Привіт, малята! До нас на заняття завітав Незнайко. Я запрошую, малята, вас до лісу погуляти, бо дізнатись хочу я, де живе вівця свиня, де корівонька гуляє, де коза траву щипає, Що вони їдять та п'ють, де вони усі живуть? Малята, як ви гадаєте, чи може незнайко знайти цих тварин у лісі? Поміркуйте, будьте уважні. Ну звісно ж ні. А де живуть ці тварини? Ці тварини живуть поряд з людиною і називаються свійськими тваринами або домашніми. Поміркуйте, як називається будиночок, де живе корова. Правильно, корівник. Як називається будиночок, де живуть вівці? Вівчарня. Як називається будиночок, де живуть коні? Конюшня. А як називається будиночок, де живуть свині? Свинарник. Молодці. А як називаються тварини, які мешкають у лісі? Так, дикі тварини. А ті, що поряд з людиною, свійські, домашні тварини. А зараз, малята, давайте розкажемо про тварину, опишемо її, але не називатимо. Мамо, нехай не знайко відгадає, хто це. Ця тварина живе у корівнику. Вона велика, має чотири ноги на нога копита, на голові є роги, очі, рота, вуха. Тіло вкрите короткою шерстю. Вона дає молоко. Хто це незнанько? Правильно, це корівка. А яку користь приносять свійські тварини? Як люди доглядають за ними? Для того, щоб свійські тварини приносили користь, за ними потрібно доглядати. Люди годують тварин, миють їх, чистять, заготовляють корм, косять та сушать травичку. Дикі тварини до зими готуються самі. Самі запасають корм, будують житло, утепляють його. Свійські тварини цього робити не можуть. Про них піклуються люди. Пропоную вам, малята, стати господарями і погодувати тварин. З'єднайте тваринку з тим кормом, який вона їсть. Будьте уважні. Молодці малята. Наші тваринки заблукали і хочуть повернутися додому. Допоможіть їм разом з незнайком повернутися до рідної домівки. Правильно, малята! Кішка, песик, корівка, баранчик, свинка це домашні тварини і повертаються до своїх господарів. А ведмедик, лисичка, юзайчок, зайчик, вовк, білочка це дикі тварини і йдуть до лісу. Молодці малята допомогли незнайкові дізнатись про свійських тварин, тепер він знає, що свійські тварини живуть біля людей. До побачення! Дякую за увагу!